Коли ми бачимо хороший художній фільм, творчий художній, воно нас торкає. І питання, чому? Ну да, майстерно зроблено, гарні картини, ситуації, спілкування. Торкає тому, і тому воно так глибоко нас торкає, бо в ньому йде мова про нас. Я відчуваю, що ці слова, ці моменти, ці озвучуючі питання, які є в цій творчості, говорять про мене. Так само сьогоднішнє Євангелія говорить про мене, про нас, про людей. Ми є люди, ми сумніваємось. В нас слабка віра, в нас слабка довіра до апостолів, які бачили Ісуса Христа, слабка довіра до церкви, але до самого Ісуса Христа є віра й довіра, і це спасає тому. Да, Він не вірить своїм побратимам, не вірить апостолам, браттям. Він хоче довіритися сам. Я хочу бачити то, що ви бачили. Я хочу мати таку віру, як ви. І проходить багато часу, 8 днів, коли Ісус знову з'являється, звертається вже до Томи. Ходи сюди, Тома, і торкни мої руки, мої рани, і мою рану тут збоку. І будь віруючою людиною. І Тома стає на коліна і каже: «О мій Господи, о мій Боже». Він отримав благодать віри і став віруючою людиною. І це про нас. Чи ми будемо вірні Господові, багато чого не знаючи, не бачивши? Чи ми будемо ходити по тій дорозі, по якій ходять апостоли, і бути поблизу них, хоча в нас ще недосконала віра? Ті 8 днів, або ті 8 років, або тих багато років, чи я буду вірний Господові і чекаю на благодать, яку Він мені дасть, та як Томі.
І я тоді можу скрикнути голосом: «О мій Ісусе, о мій Господи, як добре, що Ти прийшов, як добре, що я Тебе бачу, або як добре, що я Тебе відчуваю, Твою присутність, Твою силу». Це благодать віри, це треба просити, за це треба молитися. Ісус, який хоче дати нам цю віру, з радістю хоче дати, каже: блажені ті, які не бачили мене і увірували. Це є ми. Ми є блаженні і дякуємо Богові за дар віри і просім, щоб Він її підсилив. Амінь.